Привіт, друзі! Ви мене впізнали? Так, це я, Афлатун. І сьогодні я хочу розповісти вам про сімейний бюджет, про доходи і витрати. У вас є велика сім'я. Тато, мама, бабуся, дідусь, сестричка або братик і ти. Тато працює і отримає зарплатню. Мама працює і теж отримує зарплатню. Дідусь і бабуся багато років пропрацювали і від держави отримують пенсію. Якщо у вас є сестричка чи братик, які вже дорослі і гарно навчаються в коледжі або в інституті, то вони отримають стипендію. А можливо, у вас є маленький братик чи сестричка, яким не виповнилось 3 роки, а мама доглядає за ними. Держава піклується про такі сім'ї і виплачує допомогу. Всі ці отримані кошти є дохід сім'ї. А тепер поговоримо про витрати. Витрати є основні і неосновні. Основні є ті витрати, які потрібно сплатити обов'язково. Тобто це сплата комунальних платежів за газ, світло, воду тощо, купівля продуктів харчування, витрати на ліки, які постійно приймає хтось із членів сім'ї, купівля речей та взуття, якщо є на те потреба, на ремонт техніки. Неосновні витрати, тобто це ті, без яких можна обійтись. Купівля іграшок, меблів, різні розваги, відпочинок на морі, смаколики, які можна приготувати вдома, і це буде набагато дешевше.
У кожній сім'ї доходи і витрати різні. А доходи і витрати – це і є сімейний бюджет. Ось ми з вами і дізнались, що таке сімейний бюджет і які бувають витрати. До побачення, малята! До нових зустрічей!